Ось ще одна котобанда номер 1. Тут я тримаю муху, щоб вона не їла котячий корм, бо вона любить котячий щось, а не собачий. Не обіжайся. Давай. Тут 5, тут Сімба. Ну, я щось вона така худа, не можу зрозуміти, що з нею. І отам, дивіться, Люсінька сидить шоста. Муха! Муха не можна. Муха! Дивіться, що робить, да? Об'їдає котиків. Що вона не голодна, їх вечором сусідки годують добренько, але ж все ж мухи треба все спробувати. Ну, і це котобанда все-таки номер 1, бо вони найближчі до мене. Ось Твіксі. Кс-кс-кс-кс. Подивись, Твіксі. Кс-кс-кс. Не хоче він дивитися. Це наша мушка. Це Маркізя, Лучик, Мурка, яка не була на шорті. І це Міра. Кс-кс-кс. Мірочка. Міра. Ось так Маркіз боїться мухи, тому що муха його чогось ганяє постійно. Бачите, дивіться, який він огромний. <laughs> З Мірою вони дружать. Ось так. Такі кітюльки у нас тут.